Сьогодні ми будемо спілкуватися з Діаною. Діана моя віп-учениця. Вона була у нас на курсі вже тричі і вже купила четвертий раз, за четвертий потік, мій віп-тариф. Сьогодні ми будемо говорити з Діаною про її результат і про те, як їй вдалося отримати те, що вона зараз має. Діана, скажи, будь ласка, який шлях ти пройшла з нами на продукті, з якою точкою А ти прийшла на перший потік навчання?
Всім привіт! Я прийшла до Каті з точки А, скажімо так, невдалий запуск, тому що я на той час вирішила, що в мене вже є блог, в мене є аудиторія, чому мені самостійно не зробити запуск. Але так вийшло, що на мою аудиторію в мене вийшов запуск на п'ятдесят тисяч, і насправді я вважаю його провальним, тому що практично ніхто не прийшов і не купив мої послуги, хоча я гріла цілих два місяці. От, і я зрозуміла, що мені просто не вистачає досвіду та знань, і зрозуміла, що я пішла до людини, яка в цьому експерт і професіонал, щоб заплатити і отримати ці знання.
А скажи, будь ласка, ти була на першому потоці і на другому, на тарифі з ментором.
Да.
Які були результати з ментором в запусках?
На першому потоці з ментором в мене відразу якось з п'ятдесяти до ста сімдесяти чотирьох тисячі вийшов запис, тобто ікс три виходить навіть трошки більше. І наступний потік з ментором в мене вийшов результат в півмільйона гривень на охопленнях триста в маленькому блозі.
Діана третій раз прийшла уже на ВІП, і на ВІП-тарифі ми зробили запуск на...
На один і три мільйона гривень.
Це дуже сильно, насправді, да, на тих же самих охопленнях триста. Окей, скажи, будь ласка, чи варто йти до ментора, якщо ще немає можливості йти на ВІП, наприклад, до мене, да, там ти ще новачок, заробляєш там нуль, чи рекомендуєш ти у мене на продукті тариф з ментором?
Угу. Так, це сто відсотків, тому що ментор – це так само навчена людина, це професіонал своєї справи, і, в принципі, тут зрозуміло те, що Катя також навчає ментора. Тобто від ментора ви отримаєте весь той багаж знань, який вам на початку якраз буде якби достатньо і ідеально. Далі, якщо у вас є бажання, звісно, можна перейти на дорожчий тариф.
Чому ти йдеш з потоку в потік? Тобто, чому ти не йдеш до когось іншого, а продовжуєш з нами? Що тобі подобається у нас на продукті?
Ну, по-перше, це те, що є якби така постійна підтримка, вона, знаєте, і психологічна, і в той же час така експертна. Тобто мені дають мотивацію, але в той же час мені дають класні інструменти. Друге, це, в принципі, самі уроки, самі наповнення, тому що без води. От чітко, по суті, урок там умовно на двадцять хвилин, я чітко слухаю, знаєте, купу інформації, в мене відразу все змінюється в мисленні. Да? І третє, це, напевно, Катіна включеність, тому що я проходила багато навчань, я знаю, коли це є невдалий досвід. Да? Катя максимум включена в своїх учнів і робить все, аби з кожним учнем в неї вийшов класний результат та кейс. Тому, ну, за це, звісно, я Каті дуже вдячна, адже без неї в мене б точно не було такого результату.
Скажи, будь ласка, ти прийшла до мене один раз на ВІП, да? Ми з тобою зробили запуск на один і три мільйони, ти наче взяла мою систему, знаєш, що робити, але купуєш ще один ВІП.
Угу.
Чому?
Перше, я відчула колосальну підтримку, тобто ти можеш навіть бути експертом, але, знаєте, завжди має бути людина збоку, яка тебе підтримає і наштовхне, вона дозволить тобі ризикнути і піти щось нове. От так само, наприклад, сьогодні ми разом були на виступі, да, на великій сцені, двісті людей, і я би ніколи сама на це не наважилась. А тут в мене з'явилася якби підтримка від Каті, двох набагато якби легше це пройти, і, звісно, в цьому є ріст. Тому зрозуміло, що, ну, на наступний віп я також пішла, тому що я розумію, що я дуже сильно росту, там два місяці наставництва, але ріст просто він колосальний, квантові стрибки. Так, я пішла на наступний ще такий.
Да, ми зробили більше, ніж ікс два з тобою.
Тобто, по суті, ікс два з половиною десь зробила.
Да.
Клас.
Да, я насправді була дуже сильним, знаєте, єврейчиком і не хотіла дорого платити за ВІП. От, але е, треба навчитись платити людині, якщо хочеш, щоб платили тобі. Тільки тоді воно все починає йти так, як треба.
А можеш сказати, які такі от головні інструменти, от, знаєш, якщо виділити три такі найважливіші штуки, яким ти навчилась у нас на продукті, що тобі допомагає швидко рости, робити великий запуск?
Перше, це сто відсотків продаючий контент, тобто, що має складатись продаючий контент, як працюють продажі, як прогрівати аудиторію, як закривати її на свій продукт або послугу. Каті це прямо по поличкам розкладено. Друге, це як закривати болі заперечення, особливо коли це стосується зізвонів. Тому що, якщо чесно, я взагалі а, така сором'язлива, от, але коли Катя послухала мої зізвони, вона мені чітко сказала, як мені треба спілкуватися з людьми для того, щоб закривати їх на свою послугу або на продукт. І це дало шикарний результат. Ну і третє, це, звісно ж, те, що треба не боятися йти в масштаб, адже в масштабі твій ріст. І от завдяки тому, що я пройшла цей шлях разом з Катєю, мені вдалося так швидко вирости.
Останнє питання, чи рекомендуєш ти феномен?
Так, сто відсотків так. І я б не йшла четверте на цей курс, якби він мені не подобався. Тому що от якраз те, що ти знаєш, люди йдуть з потоку в поток на твоє навчання, це говорить про те, наскільки класний продукт і наскільки класна тут комунікація та підтримка. Тому так, я рекомендую, тут ви знайдете все, що вам потрібно, і зможете після цього навчання сто відсотків класно заробляти.
Клас, дякую тобі дуже.